Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. сьоме квітня за новим церковним календарем вшановують преподобного Георгія, митрополита Митиленського. Сьогодні у православних, як за старим, так і за новим стилем, починається Вербний тиждень. Це шостий тиждень Великого посту, який передує Страсному тижню. Вербний тиждень щорічно випадає на різні дати, оскільки залежить від дня Великодня. У дві тисячі двадцять п'ятому році Вербний тиждень розпочинається сьомого квітня і закінчиться тринадцятого квітня. За народними віруваннями, у вербний тиждень не можна сіяти конопель і городини, бо буде ликувати як верба. Також не сіяли й буряків, бо будуть гіркі. У давнину протягом цілого вербного тижня старалися нічого не садити і ні сіяти, адже вважалось, що воно, як і верба, не принесе плодів. Традиції на вербний тиждень. Вербний тиждень – це шостий тиждень Великого посту. В цей час віряни прагнуть до духовного очищення і позбавлення від суєти. Так, у вербний понеділок у деяких місцевостях є сімейна традиція. Теща повинна прийти в гості до молодого зятя з подарунками. Гостинці повинні бути від чистого серця, а теща не тримати зла. Що не можна робити в вербний тиждень? Заведено утриматися від їжі тваринного походження. Заборонено лаятися та лихословити. На вербну неділю жінкам забороняється шити і в'язати, під забороною домашні роботи і прибирання. У цей час віряни намагаються частіше бувати в храмі та дотримуватись посту. Наприкінці вербного тижня відзначають два значущих свята – це Лазарова субота і Вербна неділя. Ці дні присвячені пам'яті про те, як у людей змінилося ставлення до Христа, і вони увірували в його божественне походження. Що можна робити в вербний тиждень? Згідно з церковним уставом, у суботу та неділю вербного тижня допускається послаблення посту. В Лазарову суботу дозволяється куштування ікри, а в вербну неділю – риби, що визначало склад традиційного святкового столу. Що не можна робити сьомого квітня? У церковне свято сьомого квітня церква не схвалює лайку, плітки, сварки, брехню, лінь, заздрість, жадібність і розпач. Не слід ображати будь-кого, відмовляти в допомозі. Що сьогодні не можна робити за народними прикметами? Вважається, що цього дня не слід відмовляти в милостині, пройти повз того, хто просить. Не можна також веселитися і вживати алкоголь. Наші пращури вірили, якщо в темну пору доби заглянути у чуже вікно, то цим можна накликати біду на свою сім'ю. Після заходу сонця забороняється нарізати свіжу буханку хліба, інакше прийдуть злидні та бідність.
Що можна робити сьомого квітня? У православне свято сьогодні звертаються в молитвах до преподобного Георгія. Просять зцілення для душі й тіла. Як уже говорили, починається вербний тиждень. Віряни частіше відвідують храми, починають підготовку до вербної неділі. Триває Великий піст. Тим, хто поститься, цього дня слід дотримуватись сухоїдіння. Вірянам, які відзначають Благовіщення за старим стилем, дозволяються гарячі страви з маслом і рибою. Щоб зберегти сімейний добробут, потрібно цього дня відкладати на чорний день. Прибирання допоможе очистити оселю від негативу, родина буде жити в розумінні та любові. Люди вірили, що сьомого квітня після сну у водоймах пробуджуються русалки. Згідно з народними повір'ями, якщо з ними дружити, то в роду ніколи не буде потопельників. Тому жінки в цей день йшли до озер і річок, щоб віднести і залишити на березі для русалок подаруночки. Вишиті рушники, білосніжні сорочки, нарядні сукні. Правда, зустрітися з нечистою силою все одно побоювались, тому в якості захисту в кишені клали гілочку сушеного полину або кілька часточок часнику. Сьогодні сприятлива дата, щоб відправитись по магазинах і прикупити обновок. Також день вдалий для походу до косметолога, стоматолога та перукаря. Ритуал від заздрості. Якщо вже в садах зацвіли яблуні, проводили обряд на позбавлення від заздрісників. Квітучу яблуневу гілочку треба акуратно зрізати, легенько побити себе по плечах і виголосити при цьому замовний текст. Як ця красуня яблуня зараз цвіте і пахне, так вона мене від злих і заздрісних очей оберігає. Ніякого зла мені ніхто не зробить, ні словом, ні ділом не зашкодить. Амінь. Тепер гілочку потрібно закопати поряд з яблунею, з якої її зрізали. Про які події вас може попередити банальне спотикання на сходах? Якщо ви спускалися по сходах і спіткнулися на ліву ногу, значить скоро у вашому житті намітиться романтична зустріч, а можливо навіть і весілля. Якщо спотикання при спуску сталося на праву ногу, це не дуже хороша прикмета, від вас відвернеться везіння. Якщо ви спіткнулись під час підйому по сходам, це обіцяє вам швидку зустріч. Якщо це сталося на ліву ногу, значить доведеться зустрічатись з ворогами або недоброзичливцями і з'ясовувати відносини. Спіткнулись на праву ногу – це добре, очікуються приємні посиденьки в дружній компанії. Не дуже сприятливі події обіцяє те, що ви спіткнетесь біля сходів. Найчастіше це говорить про велику кількість недоброзичливців у вас, які пліткують за спиною і будуть Будувати підступи. Але якщо ви спіткнулись на праву ногу, це добре, з усіх колотнеч ви вийдете переможцем. Якщо ви спускалися зі сходів та так спіткнулись, що покотилися з них, це обіцяє цілий ряд дрібних неприємностей. Коли ви спіткнулись при підйомі по сходах і так, що впали і скотились вниз, це добре. Найближчим часом удача буде на вашому боці. Можливо, сміливо ризикувати і братися за найскладніші і важливіші справи, їх результат буде обов'язково успішним. Впасти зі сходів уві сні нічого доброго не віщує. Вас чекає відчай, розчарування в коханій людині, заздрість колег на роботі, життєва безвихідь і нестійке фінансове становище. Які ще є прикмети про сходи? Зустрітися з кимось на сходах – прикмета погана. Зачекайте, поки людина, яка вам зустрілася, підніметься, і тільки потім спускайтесь самі. Якщо ж зустріч все-таки трапилась, щоб уникнути поганої дії прикмети, схрестіть на руках пальці. Взагалі-то таке марновірство тягнеться з давніх часів, коли сходи були настільки вузькими, що розійтись двом людям не представляло можливим. Одному з них доводилося повернутися, а повернення завжди вважалося поганим знаком. На сучасних сходах можна цілими натовпами ходити, але все одно забобонні люди при зустрічі з кимось схрещують пальці. За прикметами дня судять, яким буде врожай. Вранці грім перед дощем до багатого врожаю овочів. Грім без дощу чекайте увечері негоду. На осиці багато сережок до гарного врожаю гороху. Небо зоряне буде багато ягід і грибів. У народі кажуть, хороша калина, погана яровина. І зауважують, якщо цього дня йде дощ, то буде багато калини. Але ось урожай буде поганий. Хто відзначає День Ангела сьомого квітня? Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Аркадій, Євдокія, Георгій, Данило, Прокіп і Петро. До зустрічі в нових відео!